А планується колись якийсь магазин з мерчем Грозного Їбаки? Та не планується, тому що все ж таки, ну, блін, ти повинен розуміти, що цим же треба так чи інакше займатися. І коли ти чимось таким займаєшся, по-любому будуть якісь там косяки, будуть якісь люди, які чимось незадоволені. Десь там треба, там йому розмір не підійшов, десь, може, на якомусь одязі якийсь брак. Ну, тобто, я розумію, що негативні моменти, їх буде достатньо. А, ну, грошей на цьому особливо не заробиш. Ну, може, якийсь там, якщо ми беремо канал, там, мільйонник-мільйонник, да, то може там вони якусь кількість грошей заробляють. Я просто розумію, що якщо займатися мерчем, то якихось негативних моментів там буде достатньо. А скільки з цього користі, ну, тобто, навіщо цим займатися? Там, скоріш за все, воно того не варто просто. Тому для якихось розіграшей, як ми вже робили стосовно футболу Грізної Баки, так. Але на даний момент я мерчем займатися не хочу. Тому що я розумію, що, ну, по ітогу я буду розуміти, навіщо я цим став займатися. Навіщо? Якось так. Боюсь, що, коротше, мін-, мінуси, вони перекриють плюси, які будуть. А, так, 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 так. Альткан, тисячу гривень, дякую. Дякую, Альткан. Роман Мороз пише, так може зараз мерч для З С У? Слухай, ну про футболки ми вже казали. Ті, хто хотів, він тоді придбав. А стосовно іншого мерчу якогось, тут треба ще ж думати, який він. Щоб воно так було, який саме це буде мерч. Зараз та ідеї нема, такі, щоб влаштувати. Подивимось.